Понад п'ятдесят робіт на тему «Воїни світла» в очікуванні Святого Миколая й мальовнича «Єдина Україна» створили юні художники для участі у конкурсі «Під крилом Зе Ес У».
Малювала на тематику мальовничої «Єдина Україна», але додала туди е, новорічних ноток. У мене якось в голові сама зразу склалася ідея. Останні роки я малюю олівцями кольоровими. Мені це найбільше подобається.
Традиційно щороку у Борисполі до Дня Святого Миколая громадська організація «Зодчий», колектив «Евріки» за підтримку управління освіти і науки організовують конкурс дитячого малюнку.
Засновником цього конкурсу була газета «Трудова слава». Ми проводили спочатку «Золоті барви» з Борисом Абрамовичем, потім ці конкурси два об'єдналися в один. І в зв'язку з тим, що був період епідемії двадцять другого року, коли розпочалася війна, цей конкурс не проводився. Минулого року він проводився, але він мав формат, ми проводили благодійні майстер-класи і готували обереги для наших воїнів. А цього року знову відновили формат малюнків і обрали такі теми – це «Воїни світла» і назва конкурсу «Під крилом Зе Ес У». Тому що якби не наші хлопці, ми не мали би змоги ходити на роботу, навчати дітей. Наші діти не могли би ходити на гуртки в школи і розвиватися.
Участь у конкурсі взяли близько п'ятдесяти учасників. А далі малюнки організатори передадуть Збройним силам України, розповідає голова громадської організації «Зодчий» Борис Шапіро.
Частина творчих робіт, ми їх відбираємо, є переможці, це обирає творче журі, але частину робіт ми направляли воїнам АТО. Сьогодні частина робіт буде відібрана і піде з привітаннями вже не до Дня Святого Миколая, до Нового року, до тих хлопців, тих воїнів, які сьогодні нас боронять, захищають нашу батьківщину. І для нас це дуже важливий зв'язок між дітьми, і між е, творчими дітьми, і між воїнами, які, які сьогодні роблять те, що має робити чоловік.
Такі малюнки – своєрідна підтримка для військовослужбовців, каже заступниця директора Бориспільського центру технічної творчості «Еврика» Ольга Дусь.
Я веду гурточок у ліцеї Чубинського, і я до них завітала. І мене попросили занести, ну, взяти малюночок і принести до Еврики. Знаєте, я коли побачила цей малюнок, ну, це він просто через все тіло. Коли оця емоція, дитина і намалювала цей малюнок настільки, що ти на нього дивишся і в тебе в тілі відбувається якийсь процес.
І це процеси, які дають сили жити і боротися. Я думаю, що для хлопців це теж підтримка. Підтримка, що суспільство, а особливо діти, їх розуміють і підтримують.
Тож зі всіх робіт, які надіслали діти, організатори обрали чотирнадцять найкращих малюнків і запросили їхніх творців для участі у другому етапі конкурсу. Фіналісти малювали натюрморт, а результат їхньої роботи вплинув на вибір журі.
Фіналісти, їх запросила адміністрація Еврики, вони тут. Серед них буде визначено перше, друге, третє місце в кожній віковій категорії. Я від себе зроблю традиційну приз моїх, вибачте, <laughs> глядацьких симпатій. Я обираю одну роботу, яка потім стає моєю там приватною листівкою, якою я вітаю друзів, значить, з Новим роком, з різдвяними святами. Я ще не обрав собі, я, я знаю, там, де є пару робіт фіналістів, але я ще подивлюся, як, як, як спрацюють ці діти в очній частині. Тому що іноді буває дуже крута робота, але <laughs> іноді відчувається вплив батьків або, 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 або викладача.
Близько години учасники старанно виводили лінії і намагались якнайкраще намалювати натюрморт, адже кожен з них мав надію посісти перше місце. Після закінчення другого етапу, поки журі обирали найкращі малюнки, тим часом діти мали змогу взяти участь у творчому майстер-класі та підписати листівки військовослужбовцям.
Я побажала їм щастя, здоров'я і миру на всій землі. Щоб були найкращі друзі і знайомі, і щоб було багато радості і добра на всій землі. І щоб вони швидше поверталися додому з перемогою.
Учасниця конкурсу Злата Бабак намалювала картину на тематику «Воїни світла», аби підтримати та порадувати військовослужбовців.
Я цю тематику обрала для того, щоб воїни побачили, як ми їх дуже любимо і підтримуємо, і допомагаємо. Я намалювала чоловіка з крилами, який захищає нас від, від війни і ракет. Щоб воїни побачили це, побачили, що вони ангели для нас. Справжні.
Для когось малювання – це лише захоплення, проте є й учасники, для яких це сходинка до ставлення їх як професійних художників.
Я випускниця закладу «Еврика» і випускниця також конкурсу до новорічних свят до Свята Миколая. Переможниця там, здається, більше ніж п'яти конкурсів. А зараз я навчаюся у Львові в Інституті поліграфії та медійних технологій на третьому курсі. Я починаю свою кар'єру як ілюстратор-художник. Я вже проілюструвала дитячу книжечку, також співпрацюю з одним з відомих видавництв. Починаю свою співпрацю, так би мовити. Також я випустила кілька своїх календарів і зараз випускаю третій свій календар з ще однієї серії робіт, присвячений українським пісням, тому що в своїй творчості я прагну прославляти українську культуру як в Україні, так і за кордоном. І Досить багато моїх календарів, деякі мої роботи вже поїхали за кордон і радують людей там.
За словами випускниці Бориспільського центру технічної творчості «Еврика» Катерини Калінченко, юним художникам необхідно доєднуватись до таких ініціатив.
Всі конкурси, вони так чи інакше важливі для розвитку конкуренції, для розвитку впевненості в собі, для отримання якогось досвіду і знайомства з іншими художниками. Тому що кожен такий конкурс – це нотатка у своє резюме, хай би який він маленький не був, проте свої плоди він має. Також ці конкурси допомагають відточувати майстерність, тому що є певна задача, і художник має підлаштовуватися під умови цієї задачі. Це необхідно як і в роботі, так і просто в навчанні. І це допомагає дітям також мислити креативно, водночас перебуваючи у певних рамках. Це досить цікавий виклик, і для дітей це дуже корисно.
Отож, перше місце у конкурсі дитячого малюнку «Під крилом З С У» у молодшій категорії посіла Валерія Ігнатенко, друге – Діана Суховій й третє – Юлія Хавець. У старшій категорії перше місце здобула Марія Василенко, друге – Валерія Шіпікова й третє – Софія Онопрієнко. Й приз глядацьких симпатій від голови громадської організації «Зодчий» Бориса Шапіро отримав Роман Кононенко. Також всім учасникам Святий Миколай вручив солодкі подарунки. Марина Грицюк, Денис Драган, Юлія Глушак. Новини Т Р С Бориспіль.